Точно знаємо, як це – гребти та загрібати гроші лопатою, тобто без великих затрат праці дуже швидко багатіти, збагачуватися. Про таких ще кажуть «легкий на гроші». Або міряти мірками гроші, бути дуже багатим, мати великий капітал. А буває й не мати й копійки за душею. Коли чогось дуже мало, зовсім трохи, то кажуть «на щербатий гріш». Зовсім нічого, це ні гроша. Про... Якщо хто або що-небудь нічого не варті, нічого не значать, то почують «гріш ціна в базарний день», не вартий і ламаного гроша в базарний день. А я невтомно повторюю, ніби знов за рибу гроші. Говоріть українською правильно, будьте обачні та не сипте грішми.